А і дітки, можна вас трошки сюди? Ой, Іришки. Зараз вам запитаю.
Ірішки.
Давайте ближче трошки до сцени.
Да, підходьте, вам цей дядько дасть мікрофон. Розкажіть нам, як вас звати, бо Ірішки ми це зрозуміли. Ви обидві Ірішки?
Да.
Ви сестрички?
Ні.
Ні. По скільки вам рочків?
Мені вісім. Мені дев'ять.
Ну, не маленькі Ірішки. І що ви показували нам? Як ви це собі...
Акробат... Ми це називаємо акробатичний, акробатичний, акробатичний танець.
Етюд. Окей, під музику. А чим ви взагалі займаєтесь?
Ми танцями.
Танцями чи акробатикою?
І тим, і тим.
Ага, тобто ви вирішили це поєднати, щоб було щось таке, да?
Да.
Окей. А чому ви цим взагалі займаєтесь? Танцями?
Нам подобається.
Подобається. І що ви чекаєте від цього конкурсу?
Ми самі поки що не знаємо, але
Ну, ти не губишся, ти можеш інтерв'ю вже давати будь-якому каналу, да. У тебе на всі запитання є відповіді. Умничка. А ще своїй другій Ірішці дасиш мікрофон, вона вам також щось скаже.
Ти підтримуєш свою подругу?
Так.
Тобі також подобається?
Дуже.
Дуже. Окей. А у вас якісь ще номери є, чи це тільки такі?
Ні.
Ні, що? Є ще номери?
Нема. Ну, є, тільки ми ще тут не будемо виступати.
Добре, а можете для нас, членів журі, показати без музики щось таке, ну, без травматизму, щось таке акробатичне, цікаве?
Не знаю.
Ну, спробуйте, щось нам покажіть. Бо я бачу, ви так місцями дуже гарно робили. Може, вам керівник поможе, щось таке покажіть нам.
Ну, оплесками підтримуйте, дітки підтримуйте. А ти вийдіть і повторіть так. Хто так зможе?
А, Паша, там хтось кричав, то може повторить.
Ну, хто, хто має бажання? Давайте, покажіть, дівчата, ні?
Хто з дівчат поперечний...
Після мене, так куди ж старі кістки, ну? Не нові? Вау!
Дівчата, поперечний шпагат, будь ласка, повторіть, хто там.
Поспілкуємось.
Самий сміливий.
Поки дівчатка готуються, їм треба час для підготовки, ми ще попросимо керівника приєднатися до Ірішок. Як до, до вас можна звертатися?
Просто Людмила.
А, пані Людмила, а якщо ви пройдете далі, вам потрібно буде нові номери. От взагалі задумка цікава, такого, ну, в нашому конкурсі ми не бачили. Але єдине те, що ми побачили, що десь, хоч воно і поєднувалось, намагались поєднати музику з акробатикою, але десь було, та, не виходило, незвично, під музику, під ритм.
Я зрозуміла.
Ну. Але, тим не менше, ми подумаємо, але навіть якщо ми надумаємо позитивно, вам треба буде попрацювати. Поки що почекайте результатів, дякуємо вам, а ці оплески для Ірішок.
Добре. Дякую вам.
А наступний номер.